Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість», який минулого року святкував свій п'ятдесятирічний ювілей, з тридцятого вересня по п'яте жовтня представить національний конкурс на гамбурзькому кінофестивалі «FILMFEST HAMBURG». Гамбурзький сенатор з питань культури та ЗМІ Карстен Брозда зазначив, цитую, «Українським кінематографістам має бути обов'язково надано майданчик, аби вони змогли показати все різноманіття та якість української культури. Напад Росії на Україну – це також атака і на свободу культури та мистецтва. І те, що частина українського кінофестивалю проводиться в Гамбурзі, є ознакою свободи мистецтва та культурного обміну у Європі». Кінець цитати. Вперше в історії «Молодості» конкурс включатиме також і повнометражні фільми. Чому для України під час війни важливо проводити «Молодість» у гостях в іншого фестивалю? Розпитаю в програмера «Молодості» Богдана Жука, який з нами зараз на зв'язку. Добрий вечір, Богдане. Дякую, що долучилися.
Доброго вечора, дякую, що запросили.
«Молодість» – це дуже масштабний, найдавніший кінофестиваль в Україні. У вас велика команда програмерів, які впродовж року проводять низку кіноподій. І ось настає двадцять четверте лютого. Як ви з командою знаходили себе як фестиваль у цій новій реальності повномасштабного вторгнення?
Ем, ну, стало зрозуміло в той момент, що фестиваль, який у нас планувався наприкінці травня, на початку червня, навряд чи відбудеться. І, ну, ми покладали надії на Збройні Сили України і чекали розвитку подій. І, власне, все, вся наша діяльність, вся наша робота була в підвішеному стані. Тобто, звісно, ми не могли, не в стані були там працювати, дивитися кіно в цей час. А в нас якраз на той момент велася активна робота, ми тільки повернулися з Берлінале і формували програму на фестиваль. Ну, але все зупинилося тоді.
Якими запитами ви почали займатися у, у, той, у ту мить, коли вже зрозуміли, що кінофестиваль в травні не відбудеться?
Ну, ми відразу зрозуміли, що потрібно активно комунікувати на закордон, особливо там з нашими колегами з цілою кіноіндустрією, говорити про те, що, по-перше, нам треба дати більше уваги, більше голосу і загалом культурній сфері українській, культурним е, діячам і, е, зокрема, кінематографістам. І тому ми робили там кілька заяв, і, зокрема, стосовно бойкоту російського кінематографа. І також до нас почали звертатися з запитами інші кінофестивалі, наші колеги з різних країн, з запитами про те, щоб підготувати українські програми на їхні фестивалі. Власне, от ми цим також займалися і продовжуємо займатися зараз.
Отже, продовжимо розмову про саму «Молодість». Кінофестиваль «Молодість» з тисяча дев'ятсот сімдесятого року завжди проходив в Україні, і цього року він вперше, наскільки я зрозуміла, проводиться національний конкурс «Молодості» проводиться за кордоном? Наскільки важливий цей крок? Що очікуєте, що очікуєте від цього нового досвіду?
Це буде однозначно дуже цікавий новий досвід, бо так, ми, власне, ще цього не робили раніше, але це буде щось подібне, я так думаю, до днів українського кіно чи тижнів, які ми робили раніше в попередні роки, багато де за кордоном, тобто це і в Сполучених Штатах Америки, і там в Канаді, Франції, Німеччині, Британії і так далі. Ми таке робили і так само українські програми представляли. Просто тут контекст інакший, бо в нас повномасштабна війна, і нам треба говорити про те, як, власне, вберегти нашу культуру і берегти наш кінематограф, щоб він, бо зараз він у підвішеному стані, практично більшість проєктів не сильно розвивається, фінансування бракує, тому нам потрібно говорити, акцентувати на цьому увагу. Ну і, власне, включати ще, ну, головна ціль – це ж показати українське кіно і е, знайомити закордонну аудиторію і професійну, і більш широку, в цьому випадку німецьку, в місті Гамбург, з українським кінематографом.
Минулого року, так.
І, можливо, зводити, якщо вдасться для, хто знає, може вдасться влаштувати якісь кінопроекти чи ще щось, контакт, влаштовувати контакти для українців, бо ми плануємо теж туди привозити кінематографістів, учасників конкурсу, щоб вони налагоджували контакти більше ще.
Це якраз і стосується того, що, що проведення кінофестивалю «Молодість» за кордоном дасть українській кіногалузі, ось саме ці зв'язки. Ще, до речі, до того, що ви щойно сказали, минулого року, як і зазвичай, проведення фестивалю «Молодість» відбулося за підтримки Держкіно та Мінкульту. Цього року державне фінансування галузі дуже обмежене. Однак у вашому релізі зазначається, що на фестиваль у Гамбурзі мають приїхати всі команди-учасниці заявлених у програмі українських фільмів. Яким ресурсом ви будете їх туди приводити?
Ем, власне, в цьому випадку ми повністю завдячуємо нашим німецьким колегам кінофестивалю Гамбурзькому, тому що вони беруть на себе всі витрати покриття дороги, проживання і так далі для всіх учасників. Ну, для багатьох учасників. Поки що ми не, не маємо стовідсоткової певності, що всі приїдуть, але в нас там двадцять три фільми і багато, більшість кінематографістів, я сподіваюся, все-таки туди прибуде. І так, за це ми дуже вдячні Гамбурзькому кінофестивалю, бо вони запропонували зробити цю програму і знайшли на це фінансування додаткове.
Тобто державного фінансування цього року у «Молодості» немає?
А, ну, ми би дуже хотіли зробити кінофестиваль також і в Києві, і, але, власне, нам треба на це фінансування, бо наших власних ресурсів немає саме фінансових, тому ми дуже хотіли би, щоб якась державна підтримка була, бо хоч ми і розраховуємо на якусь закордонну, але все одно підтримка держави має бути. І поки що фінансування під питанням, так би мовити.
Це можна зрозуміти. Ви, як організатори української програми в Гамбурзі, зазначаєте, що через війну в програму фестивалю ще можуть бути внесені якісь зміни. Але ми з командою уважно ознайомилися з програмою Гамбурзького фестивалю, і російських фільмів там нема. Які у вас можуть бути зміни?
Та сподіваюся, що вже ніяких. Власне, вся програма вже створена, складена, всі учасники мають бути. Дуже сподіваюся, чи принаймні більшість. Дуже розраховуємо, що ніяких форс-мажорів, ніяких труднощів додаткових непередбачуваних у нас не станеться і все відбудеться за планом.
Я вам цього зичу.
Дякую.
Повернемося до самого фестивалю «Молодість». Ви в рамках «Молодості» зазвичай займаєтеся програмою «Сані Бані», яка спеціалізується на квір-кіно. Яка доля вашої секції цього року?
Поки важко сказати, бо все, як ви розумієте, дуже непевно в Україні, і, зокрема, з кінофестивалем «Молодість». І ем, ну, ми, так можна е, <laughs> привідкрити трохи таємницю, ми думаємо про те, щоб зробити її окремим фестивалем. Ем, тому що, ну, складно поки в нас з влаштуванням. Ми розраховуємо зробити кінофестиваль «Молодість» в дуже врізаному форматі, тобто практично тільки міжнародний конкурс і національний, і українські прем'єри. А «Сонячний зайчик» або «Сані Бані» думаємо зробити, спробувати зробити. Дуже сподіваємося, що вдасться окремо пізніше.
Цього року чи пізніше?
А, ймовірно, вже наступного, на початку наступного, можливо, ще до кінця цього, але скоріше наступного.
Ось, до речі, моє наступне запитання якраз стосується опосередковано цього питання. Пройшло зараз уже більше ніж півроку повномасштабного вторгнення, і на фронті зараз, зокрема, перебувають ел ге бе те ка плюс військові. Також цього літа петиція про легалізацію одностатевих шлюбів зібрала понад двадцять вісім з половиною тисяч підписів. І президент Зеленський доручив прем'єр-міністру Шмигалю розглянути питання про запровадження натомість цивільних партнерств. З огляду на всі ці процеси, які зараз відбуваються, на вашу думку, чи зробило українське суспільство великий крок вперед у своєму прийнятті різності?
Думаю, що так. Тому що ми вже бачили соціальні, соціологічні опитування, які показували вже набагато вищий рівень прийняття серед українців, ел ге бе те ка людей. І, власне, ну, тут варто зазначити, що в нас прийняття все одно було на непоганому рівні. Тобто «Сонячний зайчик» завжди одна з найпопулярніших програм кінофестивалю «Молодість». І це певний показник теж того, що люди цим цікавляться, і вони не зважають на те, що, можливо, там зображене кохання двох чоловіків чи двох жінок, або якась інша ел ге бе те ка тема. Ем, ну і так, ми на фестивалі зможемо перевірити, якщо ми зробимо такий окремий фестиваль, наскільки українське суспільство просунулося вперед.
Угу.
Але я маю певність, що так. Нам ще, звичайно, треба пройти певний шлях, але ем, кроки ми робимо в правильний бік.
Чудово. Також «Молодість» цього року планує проведення кіноклубу італійської кінокласики у Києві. І вчора, якраз чотирнадцятого вересня, в кінотеатрі «Жовтень» розпочався новий цикл показів кіноклубу фільмом «Мама Рома» П'єра Паоло Пазоліні, якому цього року виповнюється сто років. Що може дати українцям зараз перегляд італійської кінокласики?
Ем, ну, ем, може дати, в принципі, багато чого. Перш за все, це і естетичне задоволення, бо це всесвітньо визнана класика кінематографа. А по-друге, можна і відволіктися від е, якихось, е, ну, власне, від війни. Неможливо двадцять чотири на сім бути в цьому повністю, тому треба відволікатися для власного ментального якогось добробуту. І це теж може бути хорошим приводом для того, щоб це зробити. Але крім того, деякі з фільмів, які ми показуємо, вони були зняті в післявоєнний час, після Другої світової війни, коли Італія відновлювалася. От, власне, «Мама Рома» саме з таких фільмів, фільм П'єра Паоло Пазоліні, який ми вчора показали, він показує, він не показує безпосередньо відновлення післявоєнне Італії, але він, історія, сюжет цього фільму саме в тому контексті. І в італійському кінематографі того періоду є багато чого, що багато зображення саме цього часу і того, як Італія це переживала цей час і відновлювалася, власне. Тому, можливо, і звісно, що тут контексти різні, абсолютно багато чого нас відрізняє, але все одно можна знайти якісь паралелі і м- принаймні замислюватися, це буде стимул до якихось роздумів.
Як довго триватиме е, клуб італійської кінокласики?
А на цьому етапі ми плануємо показати п'ять фільмів, тобто, крім «Мами Роми», в нас буде ще чотири фільми, а далі, ну, важко передбачити. Сподіваємося, що все-таки ми зможемо продовжувати, бо, власне, і минулого року ми робили цей клуб і показали вже двадцять фільмів торік. Хочемо ще продовжувати, власне, дякуючи зе ес у, ми це можемо робити зараз і сподіваємося, що будемо це робити і надалі, і не тільки клуб італійської кінокласики, а й інші події.
Дякую вам величезне, Богдане, за розмову і за вашу працю. З Богданом Жуком, програмером міжнародного кінофестивалю «Молодість», я мала розмову про проведення українського конкурсу в рамках фестивалю в Гамбурзі та клуб італійської кінокласики.